Сьогодні на ремонті у нас UPS500LU. Ось такий старенький апаратик. Ще 9-го року випуску. Видно, що в пилюці весь. Ось. Вентилятор теж такий. Ну і наскільки я розумію, на нього жалоба, що він сильно гудить. Зараз покажу, для цього взяв мультиметр. Відключаємо, під'єднуємо до блоку живлення. Подаємо 12 вольт, споживає 160 мА, це нормально. Тут стоять реле, які включені захист від переплюсовки. Запускаємо. Помилка. Не стартанув. Тепер що ми робимо? Відключаємо вентилятор і запускаємо. Все, будь ласка. Ось. Все працює. Зараз ми його почистимо. Вентилятор також подивимося, що з ним. І потім далі будемо розбиратися. Трохи окультурили. Видно, що вже чистенький, все. Вентилятор теж хорошо окультурився. Тепер можна працювати. Зараз вентилятор так був забитий грязюкою, що не крутився. Тепер хоч почав крутитися. Ну, дрібіжить. Розберемо його, почистимо. Зараз побачимо. Може буде чути, як він гудить. Так, мультиметр виключаємо, щоб не пищав. Раз, два. Так, мінус. Плюс. Ось, шумить. Як дурний. Ну, споживає 200 мА. А тоді він споживав 1 ампер. Там стартувало, коли до 2 і вирубалося.
Ну, вентилятор сняли. Ось він. Старичок наш. Ну, зжате повітря все видуло. Зараз почистимо. Так, і перевіримо, як він працює. О, тепер тихо працює. О, споживає 168 мА. Заявлено 170. Кому цікаво, можемо ще перевірити, в якому стані електроліти не випаюючі. На 35 235 вольт, 220 мікрофарад, 2 штуки силові, які стоять. Ось покаже, що у нас внутрішній опір буде менше 1 міліома. Ну, понятно, що потрібно враховуючи доріжки, ну ось 30 міліом. Сейчас, о, все, 30 міліом, 3900 мікрофарад. 4000 мікрофарад. Так, мультиметр показуватиме силу струму по первому ланцюгу по 12 вольтам. Цей вихідну напругу. Перший старт, просто перевіряємо. 160 мА, це ще не стартували, включились тільки реле. Зараз нажали кнопку. Звукова індикація. Ну, тут і світлова буде, передня панель просто не видно. Все, запустився. Так, все одно є помилка якась.
Опа. Стандарт їхній болячка. Так. Все. Ну, давай, скільки ти сфокусуйся. 1,6. Все, стрибок струму, і він вирубився. Угу. Будемо перевіряти далі, що у нас тут. Коротше, попередньо, перевірявши, вияснив, що якщо запустити без вентилятора, то схема запускається. Тобто у нас просаджується напруга по вентилятору. Скоріше всього, десь дохлий електроліт. Ну, виходить так. То ось запустився. Будь ласка. Зараз тільки під'єдную вентилятор. Все. І методом прозвону вияснили, що тут. Ну, зараз випаємо і перевіримо електроліти більш детально. То аж самому цікаво стало. Ось наші електроліти. Поїхали. Всі по черзі. Давайте випаємо і перевіримо. Щоб розуміти, що у нас робиться. Коротше, ось. Коротше, ось випаяв електроліти. У нас тут стоять нічикони. 16 330, два штуки. І 3 штуки на 35 330. Тепер давайте перевіряємо, що у нас. Так, 200 міліом 336 мікрофарад. 200 міліом 325 мікрофарад.
300 мікрофарад, 340 міліом. Тепер на 16 вольт. Вон 15 Ом, 180 мікрофарад. Це на 120 Гц. Це 16 330 які. А тут 200 мікрофарад, 213 мікрофарад, 16 Ом. Понятно, тоді перевіримо і ті, і розкачку, щоб уже знати, що два вже в отбраковку йдуть. І всі інші зараз також перевіримо вже за кадром. По итогу, що в нас оказалося? Ось електроліти дохліше. От цих 4 електроліти це в нас на 50 47, 50 вольт 47 мікрофарад. Два з них обірваних, а два мали по 3 мікрофарати. І 2 на 16 вольт 330 мікрофарад також. Ми замінили все. Зараз покажу ось. Тут стояли ці електроліти 50 на 47. І тепер пристрій нормально запускається, стартує і споживає нормально з вентилятором. О, 1,8 ампера при 12,6 вольтах. Це нормально для LU. Все не гудить, не тріщить. І у нас напруга на каска. Подивимося, що у нас робиться по напрузі. Так. 78,05 вихід. Ні, це вхід. Вхід 19,8 вольта. Зараз. А вихід вон 4,97. Ну і мінус 5 вольт. 79,05. 4,93. Все нормально. Вентилятор працює. А, можемо побачити, що на виході робиться, да? Зараз, секундочку.
Так. Будь ласка, вихід. Зараз беру стенд. Так, робота від мережі. О, перейшов на мережу. Зараз видно, що він бачить електричну мережу. Ну, бреше трохи. Так, є. Що у нас по заряду? 13,6 вольта. Так, зараз давайте зберемо тестовий стенд простий. Бистро перевіримо його роботу. Тестовий стенд. Сам апарат UPS500LU, вольт, ампер, ваттметр. Вихідні характеристики показуватиме. На вихід включений. Мультиметр по батареї включений, щоб було видно, що робиться по батареї. В якості навантаження лампа розжарення з заявленою потужністю 300 Вт при 230 вольтах. Запускаємо. Робота від батареї зараз. На виході 213 вольт, 260 Вт. Дамо мережу електричну. По батареї 12,2 вольта. Все, перейшов на електричну мережу. Вон напруга піднялася, заряд пішов. Зараз змінюємо напругу на вході, понижуємо. Стабілізатор працює. Так. Виключаємо мережу, роботу від батареї. Видно, напруга на батареї просіла сразу. Так, зараз відключу. Покажу, що працює, що показує навантаження. Ось. Робота від батареї. От навантаження виключу, полоски пропали. Тут ще, як же так їх показати? О, ось так. Навантаження появилося. Пропало. Так, давайте ще перевіримо форму сигнала. Синус чи ні від батареї. Тому що від мережі все зрозуміло. А що робиться від батареї?
Так. Раз. Прилад 2 ставимо. Ось синус на виході без навантаження. Тепер даємо навантаження. А він трохи піки підрізає. Ну, це особливості лужки, вона так завжди працювала. Дамо менше навантаження. От 100 Вт. 97 показує. З синусом все добре. 200 Вт трохи підрізає верхи. Таке у них було в старих моделях. Це нормально.